Історія зберегла розповідь про один незвичайний випадок, про чудове навернення в християнство двох відомих громадських діячів Англії початку 19 століття, колись затятих противників релігії. Перший з них – Гільберт Уест, другий – лорд Літлтон. Колись ці два чоловіки дійшли висновку, що християнство потрібно знищити. Вони погодилися, що для досягнення цієї мети їм потрібно зробити дві справи – спростувати факт Воскресіння Христа та покінчити з версією про навернення апостола Павла. Вирішення цього завдання вони розподілили між собою в такий спосіб. Уест взявся за пошуки аргументів, щоби заперечити факт Воскресіння, а Літлтон зосередив свою увагу на тому, що відбулося насправді з апостолом Павлом на шляху в Дамаск. Часу у них було достатньо. Коли вони знову зустрілися, щоби обмінятися думками, обидва виявилися твердими і щирими послідовниками Христа. Кожен з них зіткнувся з незаперечними свідченнями Воскресіння. Кожен визнав могутню переміну в своєму житті, яка сталася завдяки зустрічі з Воскреслим Христом. Зверніть увагу на слова ангела, що були проголошені в пустій могилі Ісуса Христа Марії Магдалині, Іванні, Марії Матері Якова та іншим. Чого ви шукаєте живого між мертвими? Немає його тут, бо воскрес. Могила Магомета в Медині, в Аравії, не порожня. Могила Конфуція в Китаї теж не порожня. У різних місцях Сходу оберігається як реліквії останки Будди. А могила Христа пустує. Ангел сказав: немає його тут, бо воскрес. Чи вірите ви, що Христос воскрес з мертвих? Чи вірите ви, що ваші мертві рідні оживуть? Це запитання хвилювало розум людей впродовж багатьох поколінь. Це одне з найдревніших запитань, будь-коли порушених на землі. В 14 розділі книги патріарха Йова написано: «Як помре чоловік, то чи він оживе?
Апостол Павло відповідає на це запитання настільки чітко, що не зрозуміти його неможливо. Бо як мертві не воскресають, то й Христос не воскрес. Коли ж бо Христос не воскрес, тоді віра ваша даремна, ви в своїх ще гріхах. Тоді то загинули й ті, що в Христі упокоїлись. Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Наше коротке життя не задовольняє нас, навіть якщо воно прекрасне. Якщо все наше життя складається з народження, навчання, влаштування сімейного життя, просування сходинками кар'єри, придбанням матеріальних благ, боротьби за високе суспільне становище, вихід на пенсію, а потім життя без надії на майбутнє на шляху до могили, тоді ми найнещасніші від усіх нещасних. Христос, живучи на землі, багато і часто говорив про дім свого Отця. Він закликав своїх послідовників дивитися далі за горизонт цього життя, по той бік могили та смерті. А потім він здійснив те, що стало найбільш значущою подією за всю історію людства. Він віддав своє життя, це є біблійний та історично достовірний факт. А через 3 дні Христос воскрес з мертвих. Цей незаперечний факт використовував апостол Павло як найсильніший аргумент того, щоби вселити надію людям, які втрачали рідних упродовж всіх століть аж до кінця часу. Вслухайтеся в його чіткий послідовний хід міркувань. Бо як мертві не воскресають, то й Христос не воскрес. Іншими словами, якщо воскресіння неможливе, тоді не міг воскреснути Христос. Апостол Павло продовжує. Коли ж бо Христос не воскрес, тоді то загинули й ті, що в Христі упокоїлись. Цілком очевидно, одне випливає з іншого. Воскресіння наших рідних так само безсумнівне, як і воскресіння Христа. Наша з вами надія на воскресіння з мертвих дуже тісно пов'язана з незаперечним фактом перемоги Ісуса над смертю. Нас радують великі успіхи науки і медицини в боротьбі з ворогами людського здоров'я. Як передання минулого ми сприймаємо віспу та малярію, відступили туберкульоз і поліомієліт. Під нестримним натиском наукових досліджень здригнувся фронт злоякісних і серцевих захворювань.
Чи зможе людина коли-небудь знищити заразний вірус останнього ворога людського роду смерть? Чи знайде вона в одній з пробірок розгадку таємниці життя? Чи вирвемося ми за космічний горизонт, щоби на одній з далеких планет знайти шлях перемоги над смертю? На всі поставлені запитання ми знаходимо одну і ту ж відповідь – ні. Наше покоління, яке має великі досягнення в сфері космічного розвитку, також безпорадне перед силою смерті, як і всі попередні покоління. Біблія однозначно говорить: та душа, що грішить, вона помре. Апостол Павло в посланні до римлян написав: бо заплата за гріх – смерть. Покарання за гріх включає в себе, звичайно ж, не тільки першу смерть, яка стала долею кожної людини як наслідок Адамового гріха. У Біблії згадується і друга смерть. Про це ми читаємо в 21 розділі книги Об'явлення. А лякливим, і невірним, і мирським, і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою, а це друга смерть. Друга смерть спіткає нерозкаяних грішників і буде остаточною і безповоротньою. Смерть, відповідно до Біблії, це припинення життя, а не відділення душі від тіла. Таким чином, покарання за гріх – це припинення життя, смерть, з якою ми постійно стикаємося в цьому світі, і справді була б припиненням нашого існування назавжди, якби не Воскресіння Ісуса Христа. Саме Воскресіння перетворює смерть на сон, на тимчасовий, несвідомий стан. Зверніть увагу на наступні порівняння, в яких Біблія презентує смерть як сон. Перше. Сплячі знаходяться в несвідомому стані. Померлі нічого не знають. Друге. У сні свідоме мислення припиняється, вийде дух його, і того дня його задуми гинуть. Третє. Сон завершує всі денні справи. Немає в Шеолі, куди ти йдеш, ні роботи, ні роздуму, ані знання, ані мудрості. Четверте. Сон роз'єднує нас з тими, хто не спить, та з їх справами. Нема вже їм частки навіки ні в чому, що під сонцем тим діється.
П'яте. Під час нормального сну емоції не діють. І їхнє кохання, і їхня ненависть та заздрощі їхні загинули вже. Шосте. У сні люди не можуть прославляти Бога. Не мертві хвалитимуть Господа. Сьоме. Сон передбачає пробудження. Не дивуйтесь цьому, бо надходить година, коли всі, хто в гробах, його голос почують, і повиходять ті, що чинили добро на воскресіння життя, а котрі зло чинили на воскресіння суду. Але після другої смерті воскресіння вже не буде. Друга смерть – це остаточне припинення життя. Біблія називає смерть останнім ворогом, якого знищить Христос раз і назавжди. Тільки Христос міг сказати: «І був я мертвий, а ось я живий на вічні віки, і маю ключі я від смерти і від аду». Христос розірвав пута смерті своєю великою силою і знову повернеться, як обіцяв, щоби дарувати життя тим, хто покоїться в землі. Пророк Ісая одного разу сказав: «Померлі твої оживуть, воскресне й моє мертве тіло, і земля викине мертвих». Ви помітили, як пророк Ісая переконливо говорить: «Померлі твої оживуть». Це означає, що і ваші померлі близькі теж будуть жити. Це чудова звістка. Але як, запитаєте ви, як це може статись? Що відбувається з людиною між смертю і воскресінням? Існують різні думки щодо стану людини після смерті. Одні вважають, що праведник, вмираючи, відразу ж прямує на небо, а безбожний – в пекельне полум'я. Інші кажуть, що це не так. Людина після смерті затримується в так званому чистилищі для залишення своїх гріхів. Багато хто вірить, що небіжчик переходить в світ духів, звідки має можливість передавати звісточку улюбленим. Є люди, які переконані, що коли людина помирає, з нею покінчено назавжди. І є такі, які вірять, коли людина помирає, вона спочиває до дня Воскресіння. Легко помітити, що всі ці думки не узгоджуються між собою, бо вони суперечливі. І, звичайно, людина, що знаходиться по той бік смерті, вона не може знати, що приховано за іншим їхнім боком.
Але Бог знає, і в Святому Письмі Він залишив чимало повідомлень, досить переконливих, щоб ми з вами мали уявлення про стан мертвих. Ми не залишені на милість наших власних, часто помилкових суджень. Тому хочу звернути вашу увагу на біблійний текст, який переконливо пояснює, що відбувається після смерті. Він записаний в книзі Еклезіаст в 12 розділі. І вернеться порох у землю, як був, а дух вернеться знову до Бога, що дав був його. Тут ми знаходимо опис того, що відбувається з людиною, коли вона помирає. Природньо виникає запитання, що це за дух, який повертається до Бога? В другому розділі послання апостола Якова написано: «Бо як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва». Дух або дихання є те, що підтримує в тілі життя. Зверніть увагу на третій вірш 27 розділу книги Йова. «І як довго в мені ще душа моя, і Дух Божий у ніздрях моїх». Поки в ніздрях людини є дух, людина є живою душею. Біблія говорить, що дух, дихання життя, яке ми отримуємо від Бога при народженні, повертається назад до Бога після смерті. В другому розділі книги «Буття» написано: «І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею». Під час створення Бог вдихнув у ніздрі людини дихання життя. Після смерті ця іскра, дихання або дух життя просто повертається до Бога, який дав його. Ніде в Святому Письмі ми не знайдемо такого тексту, де було б сказано, що Бог дав людині живу душу. Людина стала живою душею в результаті з'єднання тіла з диханням життя. Отже, коли людина помирає, як сказано в книзі Еклезіаста, в 12 розділі, її порох повертається в землю, з якої вона створена, а дух життя, дихання життя або іскра життя повертається до Бога, що дав її. Якщо з'єднання земного пороху з диханням життя робить людину свідомою особистістю, живою душею, що в такому випадку відбувається з цією душею після смерті? Жива душа припиняє існування до того часу, коли життєдатель не поєднає тіло і дихання життя в славний ранок Воскресіння.
Коли християнин помирає, він може бути впевнений, що в ранок Воскресіння його життя не тільки відновиться, але він отримає й безсмертя. Саме про це пише апостол Павло в 15 розділі першого послання до Коринтян. Ось скажу я вам таємницю, не всі ми заснемо, та всі перемінимось, раптом, як оком кліпнути при останній сурмі, бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Мусить бо тлінне оце зодягнутися в нетління, а смертне оце зодягтися в безсмертя. А коли оце тлінне в нетління зодягнеться, і оце смертне в безсмертя зодягнеться, тоді збудеться слово написане: поглинута смерть перемогою. Яка чудова звістка! Пропоную трохи поміркувати над цим. Ви вірите тому, що ми прочитали в Біблії щодо Воскресіння? Ви вірите, що під час другого пришестя Ісус воскресить мертвих? Воскресіння з мертвих – це істина, яка впродовж усіх століть була одним із стовпів християнської віри. У Святому Письмі воскресення з мертвих постає перед нами як єдина надія на майбутнє. Подумайте, для чого нам Воскресіння, якщо ми вже після смерті йдемо на небо? Одна з головних цілей другого пришестя – зібрати з різних місць вірних Божих дітей. Виникає запитання, навіщо приходити Христу на землю, щоби зібрати своїх відданих дітей, якщо вони відповідно до багатьох віровчень вже знаходяться з ним? Біблія досить чітко вказує на те, що перед другим приходом Христа відбудеться слідчий суд, під час якого будуть відділені істинні християни від фальшивих, і перед цілим Всесвітом буде показана справедливість Бога, який спасає кожну віруючу душу. На цьому суді будуть відкриті книги з записами і буде досліджене життя кожної людини. Дозвольте вас знову запитати, навіщо потрібен суд, якщо мертві вже знаходяться в тому місці, якого вони гідні? Чи не здається вам, що тут щось не так? Боюся, що ця непослідовність, яка закралася у вчення християнської церкви багато століть тому, призвела до того, що безліч людей втратили довіру до Біблії і до церкви.
Згідно з Біблією, смерть людини не означає, що вона потрапляє на небо або в пекло. Смерть – це також не путівка в чистилище. Смерть – це не продовження життя в світі духів. Смерть – це не подорож в невідоме. Смерть означає припинення життя до славного ранку Воскресіння. Коли під час приходу Христа з померлими та живими праведниками відбудеться дивовижний перехід від смертного стану до безсмертя, тоді найбільший ворог людини не буде більше турбувати викуплених. Коли люди помирають, їхні думки та почуття в кінці життя бувають затьмарені наближенням невідворотньої смерті. Але коли вони на власні очі побачать, що Христос з'явиться і подарує їм безсмертя, то першим їхнім відчуттям буде почуття великої радості, що вони більше не будуть підвладні смерті. Цікаво дізнатися, а що Ісус говорив про смерть? Ісус назвав смерть сном. Коли помер Лазар, Він просто сказав: «Друг наш Лазар заснув, та піду розбудити його». Яке це прекрасне явище – глибокий, спокійний нічний сон. Увесь труд, турботи, хвилювання серця забуті. Страждання і сльози не затьмарюють погляду. Сплячий не відчуває плину часу. Саме так померлий християнин заплющує свої очі в смертному сні на багато сотень років. Однак зустріч з Ісусом здаватиметься йому миттю після того, як він заснув. Тільки подумайте про це. Вже в наступну мить воскресла людина буде дивитися в обличчя Спасителя. Божий шлях є найкращим шляхом. Ми не йдемо на небо один за одним. Ми всі разом вирушимо в місто Боже в супроводі самого Спасителя після його другого пришестя. Ось як описує апостол Павло цю подію в 4 розділі першого послання до Солунян. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перші воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо і зостались, будемо схоплені разом із ними на хмарах, назустріч Господню, на повітрі, і так завсігди будемо з Господом.
Творець атома, Бог життя, може відновити померлих в ранок Воскресіння. І наші улюблені, які померли, теж почують Його. Вони пішли від нас змучені життям і хворобами, але під час другого приходу вони будуть перетворені на образ Божий, наділені повнотою життя і небаченою красотою. Коли Ісус прийде у славі та сяйві небес, Він закличе громовим голосом: «Прокиньтесь ви, сплячі у поросі, підніміться для вічного життя». І цей голос буде почутий на всій землі. Сім'ї воз'єднаються, дітей, яких забрала смерть, знову обіймуть материнські руки. Це буде славний день воз'єднання. Уявіть, що цей день означатиме для кульгавих, сліпих, для тих, хто переніс важкі хвороби, для тих, хто жив серед жахів і страху. Ось як пророк Ісая описує цей славний день. Тоді-то розплющаться очі сліпим і відчиняться вуха глухим. Тоді буде скакати кривий, немов олень, і буде співати безмовний язик, бо води в пустині заб'ють джерелом і потоки в степу. Подумайте, що цей день означатиме для здорових і сильних, для тих, хто люблять життя і хоче жити. Смерть може здаватися бажаною для тіла, яке страждає від хвороби і болю. Але для сильних і молодих смерть може означати крах надії, розчарування і розбиті мрії. Славний день Воскресіння для них буде радісним днем втілення заповітніх мрій. Наша надія не в наукових відкриттях, не в дослідженнях космосу, не в людських справах, а в обіцяному Воскресінні, яке дав той, хто сам довів, що воно можливе. Можливо, хтось скаже, хіба це можливо? Як може бути, щоби через багато років після поховання тіло воскресло з мертвих? Згадайте про чудову силу, яка створила людину на самому початку і вдихнула в неї дихання життя. Якщо Бог міг створити людину із пороху земного, невже Він не зможе відновити її знову з пороху, в якому вона спочиває? Зверніть увагу на запитання, яке апостол Павло поставив царю Агрипі.
Чому ви вважаєте за неймовірне, що Бог воскрешає померлих? Декілька десятків років тому лорд Ліндсей, подорожуючи країнами Близького Сходу, виявив мумію, написи на якій свідчили про те, що їй більше 2000 років. Після обережного розтину він побачив в руках муміфікованої людини плід якоїсь рослини. З цікавості, бажаючи дізнатися, скільки може зберігатися життя рослини, що приховане в цьому плоді, він обережно витягнув насіння і посадив в гарно прогрітий сонцем ґрунт. На його здивування, через короткий час зійшов паросток і на ньому з'явилась прекрасна квітка. Що може вселити надію, подібно до цієї? Ця надія для багатьох, хто помер з нею, в недалекому майбутньому стане реальністю. Цей день зовсім недалеко. Це той день, якого з великим нетерпінням очікував праведний патріарх Йов, коли говорив: «Та я знаю, що мій Викупитель живий, і останнього дня він підійме із пороху цю шкіру мою, яка розпадається, і з тіла свого я Бога побачу, сам я побачу його, і мої очі побачать, а не очі чужі». Ось як про цей день написав цар Давид. «А я вправді побачу обличчя Твоє, і, збудившись, насичусь Твоєю подобою». Про цей день в своєму зверненні до Ісуса говорив розбійник, помираючи на хресті, коли звернувся до Ісуса. «Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє». Помираючи, розбійник дивився в далеке майбутнє, коли висловив своє прохання перед розп'ятим Ісусом. Оком віри він проник крізь століття в майбутнє, коли той, кому по праву належить царювати, отримає царство від свого Отця. Ісус, втішений вірою розбійника, відповів: «По правді кажу тобі, будеш зі мною в раю». Це був день, який здавався всім, крім одного, повною поразкою. Лише один розумів сутність того, що відбувається. Скажіть, чи є щось краще, ніж ця звістка надії? Слова не можуть передати її, перо не в змозі описати всієї надії, яку ця звістка вселяє в нашу душу. Тримайтесь її. В славний ранок Воскресіння оживуть ваші померлі улюблені в Господі. Давайте подякуємо Господу в молитві за цю славну надію, подаровану нам Христом. Помолимось.
Дорогий Небесний Отець, наші слова не можуть передати тієї подяки, яка наповнює наше серце за ту славну надію, яку Ти нам подарував в Сині Своєму. Ісус Христос воскрес з мертвих. Слава Тобі, Господи, за це. І ми маємо надію, що і ми воскреснемо, і воскреснуть наші близькі і рідні. Нехай, Господи, ця надія підтримує нас. Благослови наших телеглядачів. Благослови, Господи, тих, хто засумований з приводу смерті своїх близьких і рідних. Нехай ця надія підтримує, Господи, нас у нашому щоденному слідуванні за Тобою. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сьогодні Господь пропонує вам чудову надію. Єдине, що вам потрібно зробити – прийняти її. Серія біблійних уроків «Дивовижні факти» допоможуть вам з надією готуватися до цього славного дня зустрічі з нашим Господом. Зателефонуйте або напишіть нам, і ви отримаєте їх безкоштовно. Наші контакти ви бачите на екрані. Бажаю вам Божих благословень. До побачення!